Доброго дня, шановні колеги, 10 квітня 2025 року. Запитують, в якому стані в мене знаходиться виноградник. Власне, зараз демонстрація цього. Бачимо, виноградник вкритий. Повідомляю, що вкрив я його аж 15 лютого напередодні значного зниження температури. Тобто до цього температура була мінімальна мінус 14, ще було нормально. Коли зрозумів, що нічні температури будуть сягати набагато менших значень, тоді ми з дружиною буквально за 3 години це все зробили, вкрили. От і до цього часу він знаходиться в такому стані. Ось один ряд, на нього в мене не вистачило укривного матеріалу, але це тут досить гарне мульчування, ґрунт прогрівався набагато пізніше від відкритих ділянок. Ну і бачимо, що в принципі брунька наче як і розпочала свій розвиток, але зупинилася в зв'язку з зниженням температури. Показався білий конус. От, але я думаю, що цих температур, тим більше біля землі, це вони не виявилося критичним для винограду. Отже, вкрив пізно, не розкриваю, буду чекати прогнозів. Яка зараз перевага? У нас є можливість моніторингу температур, які будуть, скажімо, там через тиждень, через 10 днів. Ну, от, власне, побачимо. Здається, в цьому році це буде останній заход холодного повітря. Потім, мені здається, може бути ситуація повторитися. Це одна з найкращих ситуацій, яка була у 2018 році, коли після 20-х чисел квітня вже не було від'ємних температур нічних. Ну і тоді виноград, в принципі, мав досить гарні врожаї. Один з кращих років у цьому плані. Зараз я продемонструю ще стан кущів своїх пергольних. Там вже, особливо на Юпітері, брунька має вже інший розвиток. От, але на висоті, скажімо, там 2 метри, відповідно температури відрізняється від тих температур, що біля знаходиться, скажімо, на висоті нашого першого дроту. Власне, суть цього відео: не вкрив пізно, знав, що буду вкривати. Не вкривав чому, бо була дуже мокра земля і не хотів просто ходити по болотові. Це зимою. Потім уже у лютому місяці, коли там дещо підмерзло, почекав до несприятливого прогнозу, побачив, що буде сягати мінус 19, мінус 20, вкрив. Ну і зараз лелека літає. Зараз знову чекаю. Чекаю, буду чекати до останнього. Розкривати ні в якому разі. Почекатиму вже там через тиждень. Бачу, вже будуть нічні температури сягати там плюс 5, плюс 6, і тоді вже буду, можливо, підв'язувати до першого дроту, а зараз поки ні. Цієї ночі температура сягала мінус 5 градусів. Датчик найнижчу температуру за добу зафіксував за 5 градусів морозу. Я побачив візуально мінус 4,9, тобто, ну, допускаю, що могла бути дещо нижче, ну, орієнтуюся на мінус 5. От, і в такому стані брунька, Не знаю, ну мені спокійніше, коли виноград ще знаходиться в такому стані, зверху те, що було відсікання від контакту з холодом оцим укривним матеріалом. От, різниця температурна, я більш чим впевнений, буде сягати, скажімо, там тих самих 3-4 градуса. Ну, і от точно там під укриттям, скажімо, було мінус 1, над укриттям було мінус 5. Мені від цього спокійніше. Ну, хоча там спеціальних дослідів я не виконував, не поміщував датчики під і над в одному тому самому місці. Юпітер так, вже навіть показав червоний колір. Тобто брунька вже має висоту там під 1 сантиметр. От, ну, по ньому так будуть у мене питання, тому що він не вкритий, там не вкривні формування, але ж побачимо, різниця висот, мені таки здається, що вона буде забезпечувати дещо вищу температуру від тих мінус 5, що спостерігалося. А там весна покаже. Ось, покажу Юпітер. Приховав його трохи. Це невкривний молодий. Ось в такому стані вже брунька. Вона досить вже, ну, висока, це молодий. Він тут при землі, тому потрібно було вкривати. Ну і, власне, стан бруньки на сьогоднішній день. Так, здається, все. Дякую за увагу. До побачення. Так, бардак на ділянці, бардак. Не люблю я цей бардак спостерігати. Хочеться від нього позбавитися набагато швидше. Ну так, розкрити, позагрібати, поприв'язувати і не бачити оцей безпреділ, що зараз оце відбувається в себе на ділянці. Ну, не знаю, ну а куди діватися? Потрібно чекати, тримати свої нерви ще в такому стані, не піддаватися поки ще на загальну таку, на загальний ажіотаж, тому що демонстрація зараз, особливо південні регіони, дивлюся, в мене сьогодні мінус 5, у них мінус 3, і вже приріст там по 2, по 3 сантиметра, ну то це кранти. Ну точно кранти. І бачив там одне відео про застосування кріопротектора. Ну, це все я бачу, що це точно підтасовка. Жодні кріопротектори при мінус 3, при мінус 4 бруньку не врятують, ну точно, от гарантовано. Я в минулому році це вже проводив. Цей експеримент опікся і більш цього робити ніколи не буду. А те, що там ото демонструють, то однозначно або ж термометри неправильні, ну, тобто не об'єктивно показують зниження температури. В районі Одеси один вчора виноградар демонстрував мінус 3,8, ну гарантовано інший виноградар демонстрував мінус 2 в одному тому самому місці. Тобто зроблю висновок, то, що мінус 3,8 це не об'єктивно встановлена температура. І кріопротектор, він хоч і був нанесений, але він просто не міг спрацювати. Ну точно гарантовано, повірте, не надійтеся на нього. Все, дякую за увагу, до побачення.